Дивіться сьогодні у випуску новин. Громадські активісти привітали первомайських освітян з восьмим березня. Які питання розглядали члени земельної комісії у Первомайську? Первомайська райдержадміністрація привітала жінок зі святом.
Напередодні восьмого березня громадська організація Ер Те Бе вирішила привітати усіх освітян Первомайська.
Все мы ходили в детские сады, все мы учились в школе. И все мы знаем, что большую часть коллективов составляют женщины в этих учебных заведениях. Поэтому мы, собравшись организацией, в этом году решили поздравить всех воспитателей, учителей города Первомайска с этим праздником. Приготовили им эти сладкие подарки.
Солодкі подарунки – це великі красиві торти. Їх привезли в кожну школу, в кожний дитячий садок.
А це немало, це тридцять вісім колективів, тому я вважаю, що це ну, дуже гарна така справа, за що ми дуже вдячні, і це дійсно дуже приємно.
Управління освіти теж отримало солодкий презент від Ер Те Бе та масу привітань до жіночого свята. Кожен педагогічний колектив радо вітав гостей і знайомився з діяльністю організації.
Хочу подякувати громадській організації «Розвиток і благоустрій» за той неймовірний, чудовий, смачний, солодкий сюрприз, який вони зробили у переддень восьмого березня. Надіюся, що ми будемо і надалі співпрацювати з цією громадською організацією і буде певний результат.
Результат співпраці з Ер Те Бе вже відчула на собі п'ятнадцята школа, де громадська організація взяла на себе встановлення шкільного радіо та вирішення багатьох нагальних питань.
Ця організація стала і нашими шефами, і нашими помічниками. І нам дуже приємно, що у нас така виникла хороша і плідна співпраця. Дійсно, це організація, плоди діяльності якої в нашому місті ми бачимо.
Спілкуючись з педагогами, керівництво Ер Те Бе говорило про соціальні проблеми міста і шляхи їх вирішення. Своїм прикладом громадська організація показала, проблеми благоустрою Первомайська під силу вирішити нам усім, якщо об'єднатися і не сидіти, склавши руки. Педагоги, як ніхто, розуміють важливість підвищення соціальної активності та підтримують ініціативи Ер Те Бе.
Спасибо, что у нас есть такие инициативные ребята. Мы хотим, в свою очередь, пожелать им успехов всяческих. Я считаю, что правильное направление они взяли. Ара- м, Образование в нашем городе, в принципе, эти- это люди, которым не безразлично то, что происходит вокруг. Вот. И большое им спасибо, что они не забыли о нашем женском празднике. Это всегда приятно.
Колектив кожного навчального закладу Первомайська напередодні восьмого березня отримав іменний торт від громадської організації Ер Те Бе. Разом це майже двісті кілограмів солодкого презенту. Завдяки цій акції жінки-педагоги відчули до себе так потрібну їм увагу.
То наши преподаватели – это женщины. Женщины красивые, умные, добрые, отзывчивые, понимающие, которые относятся к своим ученикам как к собственным детям. И поэтому в этот прекрасный день мы хотим поздравить И пожелать, чтобы начало этой весны стало рассветом новой прекрасной жизни, которую они бесспорно заслуживают.
На сесії, що відбудеться наприкінці березня, депутатами мають бути проголосовані положення регуляторного акту. Тому на земельній комісії, що пройшла у Первомайському міськвиконкомі, піднімалися питання, що найперше стосуються змін у цьому акті.
Ви ж як міська рада можете відійти від цього положення. Це ми як посадові особи не маємо права. Ви нам дали догму, і ми вже тоді ставимо ті відсотки, які в нас в положенні. Якщо ви запропонуєте інші відсотки згідно рішення міської ради індивідуально, ви його проголосували більшістю в сесійній залі і ніяких проблем не буде. Але не порушувати процедуру регуляторних актів, щоб тоді не було порушення законодавства. Все.
Члени земельної комісії винесли на розгляд свої пропозиції стосовно регуляторного акту, який створений для того, щоб піднімати певні питання на обговорення під час робочого процесу.
Йде будівництво, і фактично він платить півтори, півтора процента, ну, грубо говоря, на п'ятдесят процентів, півтора процента.
На, на нуль цілих п'ять десятих коефіцієнт у нього уменьшається.
Тобто, виходить, предприниматель, який зарабатує деньги на землі, він платить на п'ятдесят процентів менше, чим ті жителі, які проживають, просто він, за те, що він просто живе.
Уже в состоявшемся жилом доме.
Крім того, на засіданні земельної комісії депутатом від Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» Василем Барським було підняте питання стосовно поданого міському голові запиту. Його ціллю було отримати відповіді на питання стосовно законності постійної оренди на території підприємства «Санта Україна».
Я, як депутат, як і любий чиновник міста, як любий очолюючий місто, тобто міський голова, в першу чергу должен заботитися за поповнення бюджету міста, бюджет должен рости. Це в першу чергу маю на увазі. І якщо у нас, згідно законодавства, люди, які просто, я ще раз подчеркую, просто тільки за те, що подчеркую, за те, що вони проживають в місті, тільки за те, що вони проживають, ежегодно будуть платити по три, по чотири тисячі гривень, тільки за те, що вони живуть в місті.
Ти на себе хвилюєшся, Вася.
Ну дайте мені, я, я скажу, а ви потім будете перебивати мене, будь ласка.
От ніхто не живе
То люди тільки за те, що вони будуть платити, за те, що вони живуть в місті Первомайській, ежегодно будуть платити три-чотири тисячі. І ні субсидій, ніхто на це нічого не дає. І в той же саме, в той же самий час у нас підприємства забрали землю громади в постійне користування. Законних підстав у них немає. Не, незалежно, це пан Дирдін, чи це пан Барський, чи ще хтось. Розумієте? А в моєму зверненні, в моєму зверненні чітко сказано бездіяльність міської влади. Чому не зверталися правоохоронні органи? Чому не добивалися? Я ж не говорю, що Санта Україна негодяї, роботники Санта України. Міська влада должна була звертатися до кожного підприємства, должна була припиняти дію акта постійного користування.
Як висновок, Людмила Григорівна не задовольнила депутатський запит Василя Барського, не надавши відповіді на сім прямих питань.
Просив створити комісію, щоб з'ясувати, скільки дійсно ділянка займає, тому що вона займає більше, ніж В акті постійного користування. Комісія не була зроблена. Хто винен, яке поніс покарання, должні були відповісти, не відповіли. Скільки коштів бюджет міста не дотримав щорічно, должні були відповісти, не відповіли. Які кошти не дотримав бюджет міста за всі роки, от, повинні були відповісти, повинні. Тобто по всім пунктам, що я пройшовся, що прочитав, мені відповіді не надали, свідомо не надають.
У ході засідання виявилося, що на певний період договору підприємець справді не мав права на оренду, а значить, не сплачував кошти у міський бюджет. Про ці втрати й говорить депутат від Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина», звертаючи на цю проблему увагу громади.
Е, Шановні колеги, е, так, дійсно, є нормативна база, яка регулює дане відношення, і є, як не крутіть, е, понад двадцять років проміжку часу, який на сьогоднішній день так користується Санта Україна земельною ділянкою, правильно? Е, Ми розглядаємо період, е, починаючи з дві тисячі п'ятого року по сьогоднішній день, з моменту прийняття рішення Конституційним судом України. Однак земельна ділянка і земельний кодекс за дев'яносто другою статтею е, вступив в дію з, з дві тисячі першого року, здається, так? Наступив чином. Тому е, період е, з моменту набуття законної сили земельного кодексу до моменту прийняття рішення Конституційного суду пройшло чотири роки, е, на підставі чого Санта Україна незаконно користувалася земельною ділянкою. Якщо потрібно було вчиняти якісь дії, то слід було вчиняти ці дії саме в період між дві тисячі першим і дві тисячі п'ятим роком. Е, Починаючи з дві тисячі першого року по сьогоднішній момент є величезні втрати, правильно, Василь Васильович?
От іменно за це і говорив, да.
Є величезні втрати, які поніс бюджет на сьогоднішній день. Так, сьогодні дійсно ми не маємо жодних підстав. Е, Стосовно рішення суду дві тисячі одинадцятого року по роз'ясненню. Це роз'яснення було саме тому, що була величезна е, кількість судових спорів з цього приводу.
В результаті була створена комісія для детального дослідження цього питання. Присутні домовилися отримати роз'яснення в профільному управлінні стосовно правової бази, аби обговорити ситуацію, що склалася.
Напередодні Міжнародного жіночого свята восьме березня в приміщенні Первомайської райдержадміністрації влаштували святковий концерт. Під час заходу лунало безліч привітань та гарних слів у бік жіноцтва.
Счастливых улыбок, объятий мужских. И в этот день, чтобы солнце сияло, как ваши улыбки.
Під час концерту деякі чоловіки зі сцени зізнали, що восьме березня дуже важке для них свято, адже у цей день намагаєшся догодити прекрасній половині людства усіма можливими способами.
Ще одне восьме березня я не переживу. І думаю, зі мною згодні більшість чоловіків. Чому? Та все просто. Мізки пухнуть, поки придумаю, що їй подарувати. Придумав. Ноги зітреш, поки знайдеш, де це продається. Знайшов. Чергу вистояв. Купив. Ніс додому, розбив.
Вернувся знову, купив і тільки після цього ні, ні, це пережити дуже важко. Це важче, ніж ремонт зробити.
Майже усіх присутніх на святі жінок нагородили грамотами та відзнаками за їх наполегливу працю. Загалом концерт до восьмого березня був наповнений посмішками та позитивним настроєм.